Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на дуже чудову водойму, яка мені дуже подобається. Я сюди вже зачастила, бо насправді гарна водойма і дуже багато різної риби. Тут я і закривала свій сезон по коропу, це було дуже-дуже круто. Я кайфанула, тоді піймала багато риби, ну а зараз я спробувала приїхати сюди половити хижака. Хочу подивитися, що у мене з цього вийде. До речі, було зариблення. Зарибили сюди багато судачка, тут є багато щуки, є доволі таки трофейна щука. Тож буду сьогодні пробувати піймати і приговорити хоч одну рибу та показати, звичайно, її вам. Тож, не примикайтесь, дивіться, далі буде набагато цікавіше. Я хочу вже швидесенько переходити до першого закиду. У нас на годиннику зараз біля 7 ранку. Дай Бог піймати нам сьогодні рибку. Давайте разом вже будемо робити перший закид. Ну і зараз я вам покажу, що у мене стоїть, яка приманка, з чого я хочу починати. Все ж таки я змінила приманку і вирішила я розпочинати саме от з такої ганстаміна у кольорі лох на двійничку і з двома грамиками. Так, ну і настав час зробити нарешті ж вже перший закид свій. Я спробую в першу чергу попрокидувати ближче для себе місця, типу попід берегом, а далі вже працювати з дальніми якимись дистанціями. Не буду я втрачати багато вашого часу, тому, напевно, давайте я вімкнусь саме тоді, коли у нас вже буде риба по ту сторону гачка. Спробувала, значить, я половити тут на силікон. Клювання особо у мене не було. Потім вирішила поставити вертушку. Поставила вертушечку мепсовську з третім пелюстком. У мене було одне клювання. Це дуже добре. Дуже-дуже добре. Тому я вирішила ще постояти тут, прокинути пару раз вертушкою та рухатись далі, бо немає сенсу застоюватись на одному місці. Плюс у нас пішов такий сніжок і доволі таки прохолодно. Погода така, знаєте, дуже сіра, вода дуже зелена, і тому, якщо це вертушки, то або якісь яркі кислотні, або срібляні, щоб воно блищило та щука бачила нашу вертушку. А якщо це силікон, то темний силікон я не буду сьогодні використовувати, буду навпаки намагатись використовувати щось таке, знаєте, кислотне і теж дуже яскраве. Там подивимося, що в мене вийде з цієї риболовної денної сесії. Вирішила змінити локацію, поставила вертушку, спробую прокинути тут обережненько вертушечкою. Може, якась щучка і спокуситься у мене. Є! Є, друзі! О! Ну ви це бачили, це просто капець якийсь. Коротше, приговорила, але вона у мене зійшла. Прям під вимосткою. Прям в вимостку, до речі, ушла. Ну нічого. Добре те, що вона проводила приманку і все ж таки в мене клюнула. Тому так от обережненько, потихеньку, бачите, навіть на силікон у мене не так добре хочу клювати, але от на вертушечку у мене клюнула. Є! Ах, блін, ну блін, як так, я не розумію. Може, я зарано кричу є чи що? Я в шоці, якщо чесно. Бо реально, блін, вона клює, і от зараз клюнула доволі таки велика щука. Бо я це відчула. Але де та риба, блін, ділася, як вона зійшла? Зараз я от дивлюсь, що дуже, дуже і дуже обережно щука, і бере вона дуже обережно. Бо у неї зараз нерестовий такий період. Але треба її якось виманювати. І неактивна вона взагалі зовсім. Ні, ну клюнула, то це точно було. Я прям відчула, що там щось таке гарненьке. Ну, але бачите, Як воно? Відчути то взагалі одне, а піймати то інше вже. Зараз спробую з-під кущів виманити. Фух, друзі, нарешті я дочекалась цю рибу. Да. Така, звісно, вона велика в кавичках. Аби не виплюнула, не знаю, чи видно вам, чи не видно вам. Але така невеличка щучка є. Приговорила нарешті. Слава Богу. Ох, ну що ж вона робить? А на що вона так скручується? І так холодно, ще її оце треба буде. Ох, яка вона жучка все ж таки. Ах і щука, ах і щука. Ну, от є у мене такий гарний інструмент Berkley, яким я користуюсь. Ну і тепер я зараз звільню цю жучку маленьку, яка тут себе так заплутала. Причому при всьому сама заплутала. Угу. І клює вона насправді взагалі не активно, бо воно просто їй за бороду підсіло і все. А приманка отакий от у мене, бачите, віст. Силікон на 5 грамах. Тут 3, наверное, 3,5 дюйма. От так от. І от така малишка до мене завітала. Сфотографувалась я з цією прекрасною щучкою. Буду її відпускати. Дякую, що ти клюнула. Давай, іди. Все так повільно пішла далі плавати і нереститися. Супер. Я дуже задоволена. Підтримайте, будь ласка, лайком, коментом та підпискою. Буду дуже вам за це вдячна. Настільки холодно, що руки вже не відчуваю, але працюю далі. А ви просто підтримайте. Дякую. Ну а я тим часом пробую ще робити закиди на цей самий силікон. Тут відстань до того берега невеличка, тому я намагаюсь прокидувати саме під той берег. А проводка у мене така, типу, є натяження, я роблю отак от. Перша волна, друга волна, паузу. Витримую паузу цю подовше. Далі. Перша волна, підматую, друга волна, пауза.
Подовше відтримую її, є. Ну і отак от я працюю. Бо щука взагалі не активна. І от такою проводкою вдається отримувати і клювання, і, бачите, реалізувала щуку. Одна зійшла, а одна реалізована. Супер! Це вже гарний результат. Ми приїхали сюди ненадовго, тому от зараз за короткий проміжок часу подивимось, що я тут зможу спіймати, бо зараз щука вся на нересті, вона мітає ікру, вона може взагалі стояти в березі носом, утикнувшися і все. Коли ми робимо проводку і я не відчуваю, ну, насправді, щоб риба якась стояла, навіть той самий короп, біла мірна риба. Вона хоч в шнур буває, знаєте, б'ється, або десь там зачепиш, там підтянеш, протянеш, там десь гачком піддінеш, але немає. Десь вона, знаєте, все ж таки шукає для себе гарні такі місця, укриття, і там все ж таки стоїть. Але є все ж таки і активна щука, правильно, яка вже відметала ікру, хоча це не факт, але вона хворіє, але вона вже трішки активна. І їй треба подавати просто такі більш прогонисті худесенькі приманки, і це може принести результат. А на практиці відбувається насправді чомусь навпаки. На малесенькі приманки взагалі ніяких клювань не відбувається, а от саме на такі більші приманки, то відбуваються і клювання, і от схід був, і от зараз риба. Тому як цю щуку розуміти, я навіть не можу <laughs> собі зараз представити. Не знаю, чи повірите ви мені, але тільки що у мене було таке клювання і доволі таки велика риба, но поки я побігла вмикати камеру, вона вже просто взяла і зійшла. І це було дуже, дуже обідно. Но щука була насправді дуже гарна. Ой, ну, буду пробувати ще ловити, але це була гарна щука. 100%. Я прям відчула, це палка дубова, вона до 16 грамів, і вона аж вигибалася до комеля. Ну, фрикціон був трішки попущений, поки я сюди отак підходила, підходила.
Ох, і нема риби. То це на рибалку їдеш, краще камеру з собою не брати. І практично з самого викиду. Тільки знаєш, тільки вмикаєш камеру і одразу перестає клювати. А вимикаєш камеру, забуваєш за неї, то все. Гарно починає клювати. Перші закиди на новому місці і одразу відбуваються клювання. Так буває. Ну, якщо в мене буде телефон знімати постійно, то він у мене дуже швидко сяде. Але отвір, який іде саме для зарядження, він же і служить мені для підключення мікрофона, щоб ви мене гарно чули. Тому, бачите, коли буде виходити, щоб клювало на камеру, тоді буду показувати. А коли не буде виходити, ну тоді, як буду зливати рибу, то буду вам про це казати. А як буде реалізація риби, то буду вам показувати. Ох, тільки що у мене було таке клювання, що я просто офігела. Але, бачите, вона стягнула і силікон, і зійшла. Але луска насправді доволі таки велика, бо це великий силікон, 4 дюйми. Дивіться. Блін, ну я знов в шоці. Як так, а? Зараз ми її напугаємо. Подивимося, що вона нам зробить. Як вона відреагує. Ах ти собачка, собачка. Ах ти собачка, собачка. Ах ти собачка, собачка. Собачка, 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 собачка. А, собачка, собачка. На сапирничек. На сапирничек. Собачка, собачка. <laughs> Губки у тебя такие губки. У тебя такие губки. <laughs> Ах ты собачка, собачка. Какие вы хорошие тут. Какие вы тут милые. Какие вы тут милые собачки такие. С носопырничками. Что, тебя почухать? Ну давай почухаю. Ай, кайфуши. Ми вже встигли половити рибку. Будемо ще ловити. Ну, а зараз ми плануємо поїсти смачненько. От такий тут, бачите, на клуб рибалок «Відпочинок» є магазин чудовий. Тут є все, що ви забажаєте. Навіть вам приготують пельмені, вареники, сніданочок, солодке, перше, друге, п'яте, десяте, компот і по головки погладять. Тому дивіться, заходьте, смакуйте, дуже все дешево, ціни ви бачили. Тут бачите, яка фемілі, родина рибалок висить. Ну, а я вже замовила собі от такий гарний сніданок мені приготували.
Усім раджу, клуб рибалок «Відпочинок» буде вас радий бачити. Приїжджайте, друзі, сюди, тут насправді дуже гарно. Ну і все, ми поїли смачно, сил набралися, ну а тепер треба приступати до роботи. Знаєте, як завжди, коли ти сам ситий та й не замерзнутий, то і риба також так само себе почуває та починає клювати. І у нас потрішки виходить сонечко, так стає тепліше, тепліше. Це дуже-дуже приємно і є надія на те, що зараз у нас може бути клювання, може бути вихід риби. Бачите, яка гарна погодка. Тож давайте зробимо наш закид і будемо чекати на клюванечко. Ну, а поки зроблю якісну проводку та подумаю, що там можна змінити по силікону. Ну, якісну настільки, наскільки я її, звичайно, рахую якісною. У мене вудка від 4 до 16 грамів. Ну, груз у мене стоїть 2 грами, і я іноді дивлюсь по шнуру, а іноді дивлюсь по кінчику, коли він послабляється. Дивлячись, яка погода, там, типу, дує сильний вітер чи навпаки штіль. От зараз був тільки що штіль, але почав вже дути вітер. Тому працюю, хочу змінити, до речі, цей силікон вже, бо на нього клювання я вже отримувала і не хочу ловити, грубо кажучи, навіть якщо тут у нас і не дуже гарно клює зараз, але не хочу ловити на ті приманки, які мені вже принесли результат. Типу, краще за все експериментувати, пробувати, може взагалі. Зараз підберу таку якусь приманку, яка буде приносити ну, рибу одну за одною. Ну, тому треба краще за все бавитись та підбирати різні різні приманочки. Вони все одно принесуть гарний результат, якщо дуже-дуже старатися. Ну що, друзі, значить, змінила я свою приманочку на отакий маленький силікончик. Дуже-дуже-дуже малий, на 2 грамиках, щоб хоч якось можна було закидати. Прокидую я, значить, оцю берегову зону.
Намагаюся щось піймати, а дивлюсь під ноги, а у мене тут щука плаває, розумієте? І вона собі пливе, куди їй хочеться. Типу, клювати вона не дуже хоче. Ми починали саме звідтиля, з дамби, свою риболовну сесію. Також були ми і там, в кінці нашого прекрасного такого озера, водойми комерційної. Там піймали ми щуку, там були у нас клювання, там були у нас сходи. Тут у мене також було пару клювань, але свою риболовлю скоро буду підводити до кінця, тому буду рухатись далі в сторону дамби, трішки ще половимо і будемо завершати нашу рибалку. А ми все ближче і ближче до дамби. Я дивлюсь, рівень водички тут піднятий, силікон я не змінюю, я в нього вірю, він насправді дуже гарно працює, маленький. Типу риба, якщо є, якщо вона активна, то питань в цьому не буде, навіть якщо ми будемо закидати зовсім недалеко. Головне робити правильну проводку, розуміти, чого хоче риба, і все у нас буде окей. Але також спочатку ми рибалили з вами на великий силікон і були клювання, а на маленький навпаки не було. Ну, я буду пробувати, подивлюсь, що з цього вийде. І може бути таке 100%, що вона може взяти прямо тут от в ногах, тому не забувайте про це. Доловлюйте рибу. Ох, гілочки мені тут заважають трішки, ну. Нічого, ми будемо так.